Пане Андрію, отже, інформації дійсно дуже багато, що витісняють місцеве населення. Ось ці інформаційна атака, що вам треба евакуюватися на лівий берег, а то ще за кілометрів 15 від річки, що все треба залишати. І водночас то повідомлення, що забирають війська і техніку, то повідомлення, що навпаки посилюються, бо не хочуть ніяк, не можуть віддати це правобережжя. Що відбувається, як це треба розуміти?
Ну, ситуація там дійсно нестандартна, і я думаю, що Росія щось вона там планує таке гібридне, опять же. І я думаю, що нестандартна ситуація, вона повністю з'ясована нашим командуванням, Генеральним штабом, і ну, вживаються такі заходи, щоб, в принципі, не опинитися в пастці якоїсь. Ну, точно нам відомо, що ну, поведінка росіян в Херсоні, вона така дуже незвичайна. Вони дійсно примусують цивільне населення евакуватися. Вони здійснюють, значить, вони не просто грабять місцеве населення і на вантажівках вивозять майно. Це стосується Херсону і Бериславу, тобто всіх населених пунктів фактично на правому березі Дніпра. Ми знаємо, що, в принципі, досить велика кількість зараз місцевого населення, вони чекають на от переправи через Дніпро, щоб перебратися. Але ми знаємо, що вони, наприклад, підривають ці судна, які знаходяться в Херсоні, які вони не можуть якимось чином там переправити, значить, туди, куди вони хочуть. Це дійсно є. Але ну, я думаю, щоб робити висновки, треба дуже досконало знати ситуацію. І вона, ну, в принципі, зараз знаходиться в такому закритому вигляді.
Угу.
Ну, я, відверто кажучи, би не робив. І ми знаємо, що ну, військові просили конкретно по цьому напрямку, ну, якихось там прогнозів таких не робити. І да.
Але цікаво, що ці прогнози звучать, так, це вони звучать від посадовців, але все ж таки, можливо, тому там є трішечки політичного такого аспекту, політичної складової, але Буданов каже, що до кінця листопада це може трапитися. Ллойд Остін говорить, що це абсолютно досяжна історія. На щось вони теж натякають? Чи це своєрідний тиск на ворога?
Я думаю, що дійсно є у них підстави так казати. Я би дуже хотів, щоб це відбулося, тому що ну, історія вже триває досить довго.
Угу.
Ну, а тут же, опять же, критично то, яким чином ми звільнимо Херсон, щоб не було оцих, ну, цих надмірних втрат і пошкоджень місту і так.
Угу. Угу.
Ну, тобто, щоб не було надто жорстоких вуличних боїв, так, щоб це відбувалося якимось іншим чином. Ну, схоже, що тут має певний намір і певне бачення якраз командування Збройних сил України, і діють вони мудро і зважено. Пане Андрію, але от давайте спробуємо зазирнути в трішечки дальшу перспективу. Ну, припустимо, от поки що ми не аналізуємо, як саме може бути досягнуто мети, що ЗСУ дійдуть до Дніпра і Херсон теж буде звільнений. Але Дніпро залишається великою перепоною, мости так само і українці не зможуть відбудувати дуже швидко, вони будуть опинятися під вогнем і так далі. І ось тут з'являється, ну тобто от на той лівий берег перейти, це вже буде іншим завданням і іншою якоюсь великою операцією. Але отут з'являється такий певний прогноз генерала Забродського про 23-й рік, про те, що можна припускати, що Росія, ймовірно, має намір із південного напрямку, от власне із півдня Херсонщини і Запорізької області, через Запоріжжя, Дніпро, і з півночі, приблизно із Сумської області в південному напрямку, із зустріччю десь там в районі Полтави рухатися і таким чином мати намір захопити от значну частину лівобережної України із Харковом, і Дніпром, із величезними нашими містами, величезними центрами, які звитяжно зараз обороняються. І таким чином це може бути якась альтернатива от наміру рухатися до Одеси. А цей намір все ж таки був, саме тому і Херсон, і постійні обстріли Миколаєва на підступах до нього. Як ви ставитеся до такого прогнозу ймовірного і як треба готуватися до можливості реалізації такого?
Ну, такий план він існував і ну, ще до початку бойових дій експерти, вони, в общем-то, прогнозували можливість от якраз нападу Росії в такому форматі, як ви сказали. І це було чітко видно через ті угрупування, які були розташовані на кордонах України фактично з весни 2021 року. І з невеликими там перервами вони їх відводили на відпочинок і так далі. Це можливо. Ну, я думаю, що це також відомо нашому командуванню. І, в принципі, певні уроки з того досвіду цих перших днів і тижнів війни, вони вже зроблені, тому що, ну, ми дійсно там по якимось причинам серйозно росіяни продвинулись і на півдні України, захопили фактично там за менше, дійшли там менше ніж за тиждень до Маріуполя по цьому по коридору. І ну, в районі Києва тут також прогрес був дуже швидкий. Я, наприклад, це бачив, тому що живу в передмісті Києва, і там, ну, 24-го вже, скажімо, лютого, ну, в обід уже, ну, дуже актуально було от ця присутність російських військ.
Угу.
Я думаю,
Але тепер я розумію ваш висновок, що тепер ми значно більш готові і просто так ні до Харкова, ні до Запоріжжя, ні до Дніпра росіяни не просунуться.
ну да, тут как би війська на місці, досвід вже є, є вже техніка. І причому от зараз я хочу сказати, що ну, все ж ця кількість західної техніки, вона ну, вже досить серйозна. І західна техніка вже, ну, 100% перемагає оцю російську, навіть, ну, вірніше, радянську, скоріше, отак різні системи, системи залпового вогню.
Угу. Угу.
І зараз, якщо ми на заміну, скажімо, цим колишнім радянським системам приймаємо оці хаймерси чи артилерію, оцю новітню, різні системи, але більш всього це М3 сімки, то росіяни, вони фактично активують свої запаси ще часів Другої світової війни.
Угу.
Недавно я прочитав, що вони активують гаубиці Д-1, це ще 40-ві роки минулого сторіччя.
Угу.
Тобто у нас виходить дуже серйозний, якісна перевага. Тобто це стосується, наприклад, і лівого берега Дніпра. Дійсно, ви правильно кажете, що завдання форсування Дніпра, воно дуже серйозне. Але ну, є, наскільки я розумію, і це вже проговорювалось в експертному середовищі, і в пабліках, є варіанти ну, вирішення цього завдання. Тому що, ну, дійсно, оцей коридор ну, від Криму до Краснодарського краю, його треба звільняти.
Угу.
Це українська територія, це наше Приазов'я.
Ну, я розумію, що ЗСУ наразі дійсно докладає зусиль до цього, і не дарма бої запеклі і на